Друзі мої любі, всім привіт, мої любі друзі! Завершився матч між збірною Нідерландів та збірною Німеччини. Нічия два два, мої любі друзі. Група С, другий тур. Сьогодні хочу поговорити про даний поєдинок. Давайте, мої любі друзі, все по порядку, да? Стартові склади чотири два три один стартова розстановка збірної Нідерландів, Вінберген в воротах, Матес де Лігт, Вірджил ван Дейк захисники, Натан Аке, Дензел Думфріс по флангах, Схаутен, Райан Гравенберг центральні опорні півзахисники, Рейндерс центральний атакувальний півзахисник, Хаві Сімонс, Коді Гакпо по флангах, Бробі в нападі. Ось ось така стартова розстановка збірної команди Нідерландів. Підопічні Рональда Кумана саме ось так вийшли грати. Тепер давайте по нім, про Німеччину. Да? Також чотири два три один стартова розстановка у підопічних Юліана Нагельсмана, Марк Андре тер Штеген у воротах, Ніколас Шлоттерберг, Джонатан Та захисники, Йозуа Кіміх, Давід Раум по флангах, Паскаль Гросс, Андріх, центральні опорні півзахисники, Кай Хаверц, центральний атакувальний півзахисник, Джамал Мусіала, Флоріан Вірц по флангах та Ундав у нападі. Ось така стартова розстановка збірної команди Німеччини. В цілому матч розпочався доволі таки активно. Вже на другій хвилині нідерландці провели суператаку. Просто ідеально Райан Гравенберг розрізав весь захист збірної Німеччини. Ідеальна передача від футболіста Ліверпуля. Просто ідеально Райан Гравенберг віддав в розріз на Рейндерса. Рейндерс ідеально увірвався у вільний простір. Вийшов один на один з Марком Тер Штегеном та забив гол. Таким чином голландці повели в рахунку. Ось, в цілому після забитого м'яча Нідерландія так Німеччина віддала м'яч, Німеччина більше володіла м'ячем, але нідерландці більше мали моментів на контратаках, і у Хаві Сімонса були непогані моменти, і у Коді Гакпо були непогані шанси. Ось, але збірна Німеччина на тридцять восьмій хвилині таки відіграється, і Ундав робить, рахунок, робить рахунок один один. Ну, вдалося, вдалося забити футболістам збірної Німеччини. Ось на тридцять восьмій хвилині. Ось, не без долі везіння. Ось, тому що спочатку відбив перед собою Ван Брюгген, ось, але на добиванні був тут як тут футболіст збірної Німеччини. один один Німеччина рахунок зрівняла, але це ще був не кінець, тому що Йодзо Кіміх прямо на останніх секундах першого тайму Виводить Німеччину вперед, і той таки Ундав робить гольову передачу, Ундав простріл на Йоцуа Кіміха, но Йоцуа Кіміх практично в порожні ворота замикає простір. Йоцуа Кіміх робить рахунок два один на користь збірної команди Німеччини. Мої любі друзі, але на цьому матч ще не завершився, тому що в другому таймі Дензел Дюмфріс просто моментально рахунок зрівняв Бробі. Там я би виділив би ще Райана Гравенберга, який е, цей м'яч відібрав. Потім м'яч підхопив Бробі, зробив простріл на порожні ворота, і тут Дензел Дюмфріс забиває. Робить рахунок два два Дензел Дюмфріс, а потім гра була на зустрічних курсах. У Німеччини був супер шанс просто моментально для того, щоб забивати третій гол. Кай Хаверц не замкнув простріл Раума, точніше замкнув, але не влучив у ворота. Німеччина була в цілому, напевно, ближче до третього забитого м'яча, ніж Нідерландія, але в цілому матч був доволі таки рівний. Ось, мої любі друзі, статистика. одинадцять двадцять один удари по воротах, чотири п'ять ударів в площину, сорок шістдесят це володіння на користь Німеччини. Тут і за ударами, і за володінням є перевага у Німеччини. Мої любі друзі, десять сім за перевага та є, але не така та й велика. Наприклад, по гольовим шансах чотири гольові нагоди, наприклад, було в Нідерландів, в Німеччині три. То по гольовим шансам навіть у нідерландців їх було більше. чотири три, по пропущеним гольових нагодам. Взагалі тут рівновага два два. триста сорок п'ять передач підопічних Рональда Кумана, триста дві передачі точні, вісімдесят сім відсотків точність передач, сорок відсотків володіння у Німеччини, шістдесят відсотків володіння, вісімдесят дев'ять відсотків точність передач, п'ятсот п'ять передач, чотириста п'ятдесят три з них точні. три два по офсайдах у Німеччини, трішки більше було офсайдів. Із одинадцяти ударів у Нідерландії чотири удари було нанесено в площину, чотири удари повз ворота, три удари заблоковані у Німеччині, з двадцяти одного удару п'ять ударів в площину, вісім повз ворота, вісім ударів заблокованих. По успішних відборах краще була Нідерландія, вісім успішних відборів, шістдесят один відсоток успішності, да? Ось. Тобто шістдесят один відсоток успішності. У Німеччини одинадцять успішних відборів, п'ятдесят два відсотки успішності. Три сейви зробив Ван Брюгген, два сейви Тер Штеген Марк зробив. тридцять чотири дев'ятнадцять по виносі м'яча Нідерландія більше відбивалась, два сім по перехопленнях, також Німеччина була краще, а ось по порушеннях правил, тут німці більше порушували правила, тринадцять порушень правил, чотири жовті картки у нідерландців лише Лише сім порушень правил, мої любі друзі. Ось, ну, найкращий футболіст цього матчу, знаєте, виділити можна дуже багатьох футболістів. І Ван Брюггена, який в деяких епізодах рятував Нідерландію, і Ундава, який зробив гол плюс пас. Ось. Джамал Мусіала постійно загострював. Йодзуа Кіміх. Ось, напевно, все-таки Йодзуа Кіміх, да? Який забив, і взагалі Йодзуа Кіміх дуже ідеально сьогодні зіграв в захисті. Напевно, я все-таки виберу. Ну, напевно, все-таки Йодзуа Кіміха, хоча і Ундав зробив гол плюс пас, але все-таки, все-таки я все-таки, напевно, оберу тут Йодзуа Кіміха. Тобто я оберу Йодзуа Кіміха, ну, найкращим футболістом даного поєдинку. Знаєте, мої любі друзі, якщо підводити якісь підсумки, матч був доволі таки рівний, і перемогти могли що одні, да, що в принципі інші. Матч був на зустрічних курсах. Ось, в цілому, я вважаю, такий результат справедливий, нічия два два, я вважаю, це абсолютно справедливий результат, тому що команди справді провели доволі таки потужний поєдинок. Ось так виглядає турнірна таблиця. Нідерландів та Німеччини лідери. Після двох турів по чотири бали в команди, але Німеччина вище, тому що у них різниця забитих та пропущених плюс п'ять, а у Нідерландів плюс три, Боснія і Герцеговина, Угорщина мають по одному заліковому балу. Ось дуже цікава група. Ось, тому подивимося, як там воно все буде далі. Ну, нагадаю, що Німеччина проведе матч з Боснією і Герцеговиною в жовтні, ну а Нідерландія, відповідно, зіграє зі збірною Угорщиною. Мої любі друзі, також у жовтні. Нідерландія, Німеччина два два. Дякуємо за увагу, мої любі друзі. Бережіть себе, бажаємо тільки добра та щастя. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.